В неділю зранку на дитячому майданчику майже нікого немає. Прийшли сьогодні на інший майданчик, трохи далеко від дому, але тут така атмосфера прикольна, нові гойдалки, навіть такі тарзанки, чи як вони називаються. Катаємося з тобою ми на качелі. Оце таку качелі я таку ще не бачила. Сьогодні на дитячому майданчику я також відчула себе дитиною. Інколи просто хочеться вийти прогулятися парком. Навіть коли погана погода, навпаки, хочеться ще більше піти на вулицю. Заміняю цей стілець на інший, бо тут він дуже загрязняється, він завжди чіпає руками, коли їсть. І дуже часто треба прати, також там сміття якесь збирається. Він нам добре відслужив. Я вже давно думала замінити наш стільчик. І тут ми вийшли на прогулянку, і біля смітника хтось залишив цей стілець. Я його вимила, він прекрасний. Можна одразу все витерти, і багато місця тут, і він не займає багато місця в кухні. Коли ввечері дуже сильно захотілося їсти, і було одне авокадо, один помідор. Захотілося мені приготувати Наполеон. Крем я спалила. Коржі мають бути нормальними, але крем і на запах, і на смак горілий. Не знаю, що того буде. Сподіваюсь, коли це все я намажу і настоїться, буде не таке горіле. Вирішила я все ж таки зварити новий крем, бо той невозможно було не понюхати, не з'їсти, наскільки він був горілий. Сьогодні поприбирала в кухні, на верхніх поверхнях повитирала всі шухляди, мікрохвильову піч помила, навіть трохи щось тут мила, але вона вже така стара, що їй нічого не допоможе. Тут поскладала штуки малого. Також я помила холодильник, і це просто відчуття чистоти, воно таке класне. Тут було чорне, але я запшикала проти плісняви, і воно все побіліло.
Тут у мене яйця, борщ, шинка, каша малого. Там різні баночки, зелень, капустка, молочка. До речі, козя намазка якась, козій сир дуже смачний на хліб. Ось так ось я прикрасила двері до Halloween. Сьогодні маю декілька справ у місті, а потім підемо на дуже класну хеллоуінську локацію. За декілька днів Halloween вже все прикрашено тиквами. В трьох магазинах шукали, нарешті знайшли відро сестрі на Halloween. Подаруночки я теж хочу. Такі прикольні маленькі нутелли по 6 злотих. Теді. Взяли два пончики Kinder Bueno в пончикарні. Ой, пахнуть дуже класно. Сподіваюсь, на смак такі ж. Які вони смачні. Яка гарна архітектура в цій частині міста. Це на Вжещу біля Яшкової долини. Ми вже майже прийшли до дуже класної вілли на місці. Ну, реально класно люди постаралися. Такі страшилки, тут такі руки. Ну, класно. Така атмосфера свята точно відчувається. Така конструкція страшна. Також тут. Кроці на аплікацію, коли скупляєшся, збираються платки, і потім можна купити продукти з класними знижками. Наприклад, ця шоколадка коштує 7,99 злотих, я її купила за злотий 99. Також сьогодні буду готувати гарбузяну кашу. Це прям каша дитинства, яку завжди готувала бабуся. Готую я кашу з рисом, ось такий пакетик 100-грамовий, потім додам. Спочатку заливаю водою, коли закипить, додаю рис і потім ще добавлю молока, масла, ну, в кінці масла і цукор. Виглядає моя рука після того, як я почистила і нарізала гарбуз. Ось така запашна смачна каша в мене вийшла. Вона вийшла трохи рідкувата, тому я ще трохи манної крупи додала. Побачила в інтернеті рецепт запіканки з вишнями. Її можна і дітям, і дорослим. Я зробила таку велику форму. Якщо вам цікавий рецепт, пишіть в коментарях, я зніму окремо відео про рецепт цієї запіканки. Ось така запіканка в мене вийшла. Сьогодні 31 жовтня, діти будуть ходити за цукерками, я їм приготувала тут багато різних солодощів, також розмалювала мандаринки в такому стилі Halloween.
Сьогодні готую ввечері піцу з такими привидами. Тут у мене теж оливки для павучків, а тут краса. Скоро буду прикрашати. Ось така піца в мене вийшла. Моя сестра на halloween зробила дуже класний мейкап, особливо ось ця штука. Ось таке відро цукерок моя сестра сьогодні назбирала. Дякую всім за перегляд мого відео, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Вечір закінчую переглядом «Холостяка».